Добрий день, діти! У далекій-далекій країні, серед безкраїх ланів і зелених гаїв, жили були маленькі дівчатка і хлопчики, які дуже любили квіти. Вони щодня бігали по луках, збирали барвисті квіти і плели з них віночки. Ці віночки були не простими, а чарівними, бо кожна квітка в них мала своє особливе значення. Одного дня маленька дівчинка Марійка, гуляючи полем, зустріла добру фею квітів. Фея була така гарна, вона мала на голові дивовижний вінок з квітів. Фея побачила Марійку і усміхнулася.
Привіт, привіт! Ти любиш квіти, чи не так?
Так, люблю, я збираю їх щодня і плету віночки для своїх друзів.
Тоді пропоную послухати історію про український віночок.
Віночок – це не просто прикраса, кожна квітка в ньому має свою магію і символіку. Наприклад, маки – це квіти сміливості, що дають силу і мужність. Волошки – це квіти кохання і вірності. Ромашки приносять щастя і радість, а барвінок – це символ вічного життя та міцної дружби. Деревій – квітка нескореності, калина – символ України, краси та дівочої чистоти. Чорнобривці – символ тепла, сонця та захисту від зла. Мальва – символ краси, ніжності та домашнього затишку. М'ята – символ здоров'я та душевного спокою. Окрім квітів, у віночку важливе місце займають стрічки. Вони не тільки додають віночку кольорових акцентів, але й мають своє особливе значення. Кожен колір стрічки символізує певні якості. Червона стрічка символізує любов і щастя, жовта – символ сонця, радості та добробуту, синя стрічка – символ неба, миру та спокою, зелена – символ природи, молодості та здоров'я, біла – символ чистоти та невинності, рожева стрічка – символ ніжності та щирості, оранжева – символ енергії та творчості, фіолетова – символ мудрості та благородства.
Запам'ятай, Марійко, кожен віночок – це оберіг. Він захищає того, хто його носить, дарує добрі думки і мрії. Коли ти плетеш віночок, думай про щось хороше, мрій і усміхайся, тоді він буде дійсно чарівним.
Марійка уважно слухала і запам'ятовувала все, що розповідала фея. Вона вирішила, що кожного разу, коли плестиме новий віночок, буде думати про своїх рідних і друзів, бажати їм щастя і здоров'я. З того часу Марійка щоліта плела віночки для своїх рідних і друзів, передаючи їм тепло свого серця і добрі побажання. І кожен, хто носив ці віночки, відчував себе щасливішим і захищеним, бо знав, що в ньому є частинка української душі і чарівної природи. Так і живе в наших серцях ця прекрасна традиція, яка дарує радість і оберігає від негараздів. А квіти, сплетені у віночок, продовжують свою чарівну подорож, приносячи мир і щастя людям.